Працює медіацентр Україна Укрінформ. Мене звати Світлана Чепаренко. Сьогодні 6 грудня, День Збройних сил України. Я принагідно вітаю наших захисників, наших героїв і дякую їм за те, що ми маємо можливість працювати, бути на своїй землі, і дякую, що вони захищають нашу свободу і незалежність. А розпочинаємо наш день з розмови про фінансову стабільність громадян країни. З нами на зв'язку Василь Фурман, член Ради Національного банку України. Пане Василе, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, пане Василе, з таких дуже широких мазків пропоную розпочати. Чи можете ви назвати 3, а можливо 5 факторів, від яких залежатиме фінансова стабільність українців наступного року?
Ну, дякую за запитання. Воно є дуже широким. Висловлю, мабуть, свою точку зору, особисту точку зору. Значить, для нас надзвичайно є важливим це, з одного боку, перемога у війні, але вона залежить від дуже багатьох факторів. Просто один із факторів, який впливає на сьогодні на все у нас, це зовнішня міжнародна фінансова допомога. Ми дякуємо нашим партнерам за ту фінансову допомогу, яку ми отримуємо. І ми знаємо про те, що в наступному році у нас є дефіцит державного бюджету, який складає там близько 41 мільярда доларів. І його планово треба профінансувати за рахунок зовнішньої міжнародної фінансової допомоги. Вище політичне керівництво держави проводить дуже складну роботу в цьому питанні. І надзвичайно є важливим через відповідне рішення як в основних наших партнерах, там, умовно, там, США, Євросоюз, Міжнародний валютний фонд, так і дуже-дуже багатьох інших країнах. Тому що це фінансування для нас, от зовнішня міжнародна фінансова допомога дає можливість нам надійно тримати фінансовий фронт без участі емісійного Національного банку України. Тому що будь-яка емісія, незабезпечена емісія, вона негативно впливає у майбутньому на інфляцію, на курс української гривні. І оце те, що впливає і на, скажімо так, на платоспроможність, на діяльність роботи, що і кожного українця, і бізнесмена, і держави в цілому. Тобто це от такий перший блок питання. Другий блок питань, як на мене, ну, знову ж таки, ми не говоримо питання війни, тому що питання перемоги війни – це питання номер один. Але якщо ми говоримо зараз про інше питання, то надзвичайно є важливим в сфері економіки забезпечити подальше зростання нашої економіки. Завдяки ефективним діям і Національного банку України, і уряду, ми, якщо ми говоримо, наприклад, про цей рік, ми маємо макроекономічну стабільність, фінансову стабільність, стабільність банківської системи, і економічне зростання планово буде у нас там близько 5%. Нагадаю нашим слухачам, глядачам, що ще, наприклад, в першому кварталі планувалося менше 1% зростання. Тобто ми маємо такий гарний тренд на зростання. Перше, наступний рік також там буде зростання, є різні оцінки, прогнози, тобто мова йде десь про приблизно 4%, але чи може воно бути більшим? Ну так, воно може, тобто завдяки, ну, знову ж таки, наприклад, якщо буде більше надходити коштів в нашу державу на відбудову, тобто то і буде краще зростання, чи, наприклад, коли Нацбанк робить будь-які прогнози, він, ну, говорить там про ризики прогнозування. Ну, от два ключових ризики прогнозування, наприклад, які сьогодні є, ключові, їх набагато більше, але два ключові – це безпекові ризики, тобто закінчення війни, тобто чим швидше вона закінчиться, тим краще для економіки. Ну і другий ризик – це безперервність надходження міжнародної фінансової допомоги. Тобто чим ритмічніше, чим більше обсягах буде вона надходити, тим краще для української економіки. Ми маємо гарні показники щодо інфляції. Інфляція, нагадаю, на початок року була 26,6%. На кінець року, за прогнозом Національного банку, це жовтневий прогноз, там інфляція буде менше ніж 6%. Тобто такий гарний дезінфляційний тренд, і в наступному році вона також буде невисокою, ну тобто в будь-якому випадку трохи більшою, ніж в цьому році на кінець року, але в однознакових показниках. Тобто це гарний показник. Щодо золотовалютних резервів Національного банку, тобто вони будуть на достатньо високих рівнях знаходитися, тобто і це як фінансова подушка для нашої української гривні. Тобто і, ну, бо для громадян от, надзвичайно важливо, ну, що тут стабільність національної валюти, низькі ціни, ну, що не, скажімо, Невисоке зростання цін, якщо є воно, тобто, ну, от, по інфляції я сказав, по гривні я сказав, економіка, знову ж таки, буде зростати. Якщо будуть, ну, дуже хотілося, знову ж таки, ми сьогодні бачимо про банківську систему, що вона вже появляється такий апетит банків до кредитування без участі вже, ну, тобто державні програми, які є, тобто це один напрямок, тобто і банки там активно приймають участь. А тут мова йде без участі державних, без підтримки державних програм. Тобто все більше, більше банків вже готові кредитувати, більше бізнесменів готові брати кредити. Тобто є відповідні дослідження, які говорять, там, що кредитування може зрости там на 10%. Тобто, ну, це таке гарне очікування бізнесу, ну, і банків, які вже готові брати відповідні ризики.
Давайте перейдемо до валютного питання, те, що цікавить багатьох українців, яким буде курс валют до кінця цього року, з яким курсом ми закінчимо рік і які очікування від курсу долара на наступний рік.
Дивіться, що стосується курсу валют. Буквально трохи більше ніж 2 місяці назад Національний банк змінив валютно-курсову політику, перейшовши від фіксованого курсу утворення до політики керованого плавання. І ми сьогодні можемо спостерігати, що ринок пристосувався до нового режиму, до режиму керованої гнучкості курсу. У листопаді відбулася навіть певне поліпшення ситуації на валютному ринку, ну, наприклад, порівняно з вереснем, тобто до моменту зміни курсового режиму. І якщо ми подивимося, наприклад, на ті обсяги угод, які відбуваються, то на ринку, то ми бачимо про те, що, наприклад, обсяг угод між банками без участі Національного банку України збільшився майже утричі порівняно з вереснем, до там майже 90 мільйонів доларів на день. Середньоденний чистий продаж валюти НБУ зменшився до 111 мільйонів доларів США порівняно, наприклад, зі 128 мільйонами доларів США у вересні. Офіційний курс коливається в обидва боки, реагуючи на зміни на валютному ринку. Тобто, але це нормально, і Національний банк про це неодноразово заявляв. Тобто, у готівковому сегменті ситуація також є стійкою. Гривня навіть зміцнилася на там майже 1% з початку листопада, а різниця між офіційним та готівковим курсом наблизилася там до 3%, тобто це дуже гарний показник. Тому загалом на валютному ринку ситуація є стабільною та контрольованою.
Ще одна зміна, яка відбулася на валютному ринку 1 грудня, це зняття валютних обмежень. Що це означає для людей, банків і економіки в цілому?
Дивіться, спочатку повномасштабного вторгнення ворогом Національний банк ввів цілий ряд обмежень. Потім поступово, коли ситуація стабілізувалась, Національний банк пом'якшував, відміняв валютне обмеження. У нас є відповідна стратегія валютних пом'якшень, і ми діємо згідно цієї стратегії. І зрозуміло, що от один із кроків в рамках цієї стратегії це був дійсно там з 1 грудня. Там чотири блоки питань, які були врегульовані. Тобто, в першу чергу, це мова йшла про те, що скасовано усі обмеження для банків та небанківських фінансових установ на обсяги можливого продажу ними готівкової іноземної валюти населенню. Це допоможе мінімізувати різницю між готівковим та безготівковими курсами. Це надзвичайно є важливим. Другий блок питань – це дозволено експортно-кредитному агентству переказувати за кордон кошти для відшкодування компенсації витрат за договорами страхування та перестрахування. Це зроблено, щоб забезпечити можливості страхування ризиків під час збройної агресії Російської Федерації проти України з метою гарантування безпеки судноплавства. Я думаю, що кожен із нас розуміє, наскільки є важливим зерновий коридор для нашої держави. Четвертий блок питань – це розширено перелік послуг, для оплати яких дозволено здійснювати транскордонні перекази громадян, включаючи учасників бойових дій, які внаслідок збройної агресії Росії проти України потребують лікування або відновлення здоров'я за межами України. До відповідного переліку додано супутні додаткові послуги, пов'язані з процесом лікування чи реабілітації в медичних закладах іноземних держав, які є його невід'ємною частиною. Ну і на завершення було дозволено оплату послуг, що є необхідними для створення належних умов для навчання студентів за кордоном. Ну, такі чотири блоки пом'якшень. В цілому вони позитивно відобразяться на тій чи іншій сфері діяльності.
Як ви вже зазначали, економічні і фінансові показники цього року справді кращі, ніж прогнозовані. Як, на вашу думку, якою буде платоспроможність українців наступного року? І, можливо, також поговоримо про кредитоспроможність банків на цьому фоні.
Дивіться, якщо коротко і почнемо взагалі, тобто, значить, наступний рік, ну, однозначно непростий. Економіка потребує підтримки банків, в тому числі. Національний банк завершив оцінку стійкості банків та не бачить системних ризиків. Отримані доходи дали змогу банкам сформувати достатні запаси капіталу та абсорбувати воєнні втрати. Деяким банкам Доведеться скласти план докапіталізації, реструктуризації, але критичних проблем немає. Тобто, ну, я перед цим вже говорив про те, що банки готові кредитувати, і ми це спостерігаємо. Раз, з іншого боку, банки активно, наприклад, приймають участь в підтримці там державних програм. Наприклад, під час війни в рамках програми 579 було видано кредитів позичальникам на 41 тисяча позичальників. Отримали кредит на загальну суму 160, там більше ніж 161 мільярд гривень. Тобто це дуже-дуже такий гарний показник. Тепер, якщо ми говоримо, наприклад, про довіру громадян до банківської системи, то вона зростає. Тобто ми бачимо, що збільшуються строкові депозити. Якщо ми говоримо, наприклад, про гривню, то вони збільшилися на 30% до 250 мільярдів гривнів. Це станом на жовтень з початку року. А якщо ми говоримо про валютні депозити, так, вони трошки зменшуються, але це закономірний тренд, мабуть, тому що сьогодні, як на мене, знову ж таки, на мою особисту думку, громадянам України набагато вигідніше інвестувати в фінансові інструменти, які є в гривнях. А такими фінансовими інструментами є облігації внутрішньої державної позики та депозити в банках. Ну, при необхідності ми можемо ще поговорити детальніше. <clears throat> Далі, у вересні, наприклад, можна відмітити, що корпоративний кредитний портфель банків збільшився порівняно, наприклад, з груднем 2021 року. Ну, тому що, чому грудень? Тому що ну, велика війна, вона дійсно сильно негативно вплинула на всі сфери діяльності в нашій державі, в тому числі і на банки. Тому протягом того періоду, ну, з 24.02, тобто там кредитування і кредитний портфель там трохи зменшився, але ми зараз бачимо, що кредитний портфель у гривні корпоративний, просто він збільшується, тобто це такий гарний показник. Якщо ми говоримо, наприклад, щодо економіки, щодо інфляції, тобто, ну, ми вже, в принципі, говорили, тобто в цьому році там близько 5, в наступний рік там близько 4% зростання. А інфляція в цьому році там на кінець грудня менше 6%, наступний рік, якщо ми говоримо, до речі, про інфляцію, то за оцінками Національного банку там менше, ніж, ну, там трохи більше 9%. Але, знову ж таки, це прогноз, і прогнози, вони можуть змінюватися в ту чи іншу сторону. Тобто, ну, ми будемо надіятися, що вони будуть змінюватися в кращу сторону для нашої держави. А тепер, що стосується, якщо ми говоримо про наших громадян, ну, ми бачимо, наприклад, про те, що закредитованість українців є низькою порівняно з іншими країнами. Ну, вона сьогодні складає там на рівні близько 4%. Це дуже невисокий показник і дійсно є куди розвиватися і рости.
Також можна відмітити про те, що, якщо ми говоримо про українців, що у нас достатньо є високим боргове навантаження для українців саме із низьким рівнем доходів. Тобто, ну, по зрозумілим причинам, але це також і говорить про те, що якщо дивитися на структуру кредитів домашніх господарств, то 2/3 кредитів – це споживчі кредити. І це створює суттєвий простір для розвитку іпотечного ринку кредитування, що сприятиме пожвавленню економічного зростання в нашій державі. В цілому, знову ж таки, банківська система, вона є прибутковою. За 10 місяців цього року там було отримано більше ніж 122 мільярди гривнів. Ми бачимо також, що у нас зменшуються NPL, тобто це проблемні активи, хоча вони є на достатньо високому рівні, але разом з тим, скажімо так, все рівно вже рівень зменшиться. Тобто він складає станом на перше десяте 37,9%, це NPL. І обсяг NPL за січень-жовтень зменшився там на майже 10 мільярдів, тобто за 3 квартали цього року. Тому в цілому, якщо ми говоримо про банківську систему, то вона є платоспроможною, кредитоспроможною, стабільною. Ми бачимо, наприклад, що залишки коштів в усіх валютах збільшилися в банківській системі більше ніж на 630 мільярдів гривень з початку повномасштабного вторгнення. Це говорить про те, що і бізнес, і громадяни довіряють банківській системі України.
Ви вже зачепили питання депозитів і військових облігацій. Хочеться більш детально поговорити про заощадження громадян. На вашу думку, де і як краще зберігати заощадження, в якій валюті, в який спосіб?
Дивіться, ну, з одного боку, Національний банк він же не дає там порад ніяких, тому що так само, як щодо курсу гривні, тобто для нас важливо там стабільність валютна, фінансова, і Нацбанк для цього дуже багато робить. До речі, ну, це висловлю, мабуть, свою точку зору, якщо ми говоримо про де саме, на мою особисту думку, сьогодні дуже привабливими є активи у українській гривні, тобто фінансові активи. Тобто це в першу чергу облігації внутрішньої державної позики, це військові облігації і депозити українських банків. Тобто ставка дохідності, що там, що там приблизно є однаковою, дуже багато це залежить від розміру. Якщо ми говоримо про депозит, наприклад, чи там терміну депозиту, тобто величини банку. Ну, а якщо ми говоримо про військові облігації, то також від терміну військових облігацій і так далі. Тому загальна дохідність сьогодні, яку я бачив і в банках, і по військових облігаціях, це на рівні вона може бути там 14-17, інколи навіть 18% річних.
Тому, да, це важливо, тобто сьогодні тут ця дохідність вона є значно більшою, ніж рівень інфляції, тут можна більше заробити. Друга порада – це те, що взагалі, коли люди вкладають свої кошти, то диверсифікуйте свої інвестиції. Тобто не кладіть яйця в один кошик, тому що якісь інвестиції ви можете вкладати довшим терміном, можливо, вам будуть потрібні швидко гроші, тобто і ви повинні розуміти, що у вас доступ до цих ресурсів має бути достатньо швидкий. Тобто, а перелік їх може бути значний. Це, знову ж таки, це і ОВДП, військові облігації, тобто це і депозити, це можуть бути і фізичні активи тощо. Ну і надзвичайно ще важливим, от це те, що важливо для наших громадян. Ну, ви маєте пам'ятати, що дохідність та ризик мають пряму залежність. І якщо хтось вам обіцяє гарантовану дохідність, там, наприклад, у 50, там, у 70 чи більше відсотків, то в кращому випадку це дуже ризикована інвестиція, а в гіршому, ну, банальне шахрайство. Тому треба бути, ну, максимально обережним і довіряти, ну, скажімо так, надійним фінансовим інституціям, ну, зокрема, якщо ми говоримо там про банки, тобто я вважаю, що банки сьогодні надійні. До речі, якраз під час війни держава гарантує 100% гарантію в незалежності від величини вкладу, якщо ви розміщуєте в банках. Ну, або якщо ви вкладаєте в військові облігації, то так само там надійність 100%.
Дякую. Можливо, у журналістів є запитання до пана Василя.
Владислав Обух, Укрінформ. Добрий день. Наступного тижня має відбутися засідання Монетарного комітету Національного банку з приводу облікової ставки. Наскільки радикальним може, за вашим прогнозом, бути це рішення? Якою подальшою буде стратегія, зважаючи на те, що керівництво НБУ раніше заявляло, що після грудня буде взято певну паузу у процесі зниження облікової ставки? І ще під запитання, як це все, ставка рефінансування у 16, ну нехай буде 15%, корелюється з тими цифрами, які ви вже наводили, 6%, менше 6% інфляції і 20% прибутковості депозитних сертифікатів Національного банку. І з точки зору, зокрема, як наповнення державного бюджету, так і можливостей Мінфіну для запозичень, так і можливостей для кредитування української економіки.
Дякую за запитання. Дивіться, дійсно йде дуже багато дискусій. Якщо дивитися в корінь вашого запитання, навіть не величини, там, умовно, яке буде рішення правління, це рішення правління з питань монетарної політики. Дійсно, на наступну неділю, в четвер, ми всі його отримаємо і тоді зможемо коментувати. Тобто, тому що я, як член ради, я все-таки не хотів би впливати на рішення правління. Але я хотів вам відповісти щодо, от, ще у вас, по суті, йде дуже багато дискусій щодо того, чи є не за великою сьогодні там облікова ставка, тому що у нас інфляція, ну, наприклад, якщо на кінець року вона буде там 6 то, і менше відсотків, можливо, тобто побачимо.
Ну, по-перше, коли Національний банк приймає своє рішення з питань монетарної політики, взагалі облікова ставка, вона впливає з відповідним лагом. Тобто це десь в наших реаліях може бути і 10 місяців, може бути і 15 місяців, ну, щоб ви розуміли. Тобто от сьогоднішнє рішення з питань, ну, умовно, якщо Нацбанк приймає, тобто воно не прямо зараз. Трансмісійний механізм, тобто, ну, ця кореляція між обліковою ставкою і ставкою дохідності по інших фінансових інструментах, ну, вона не зразу, вона впливає, і дуже важливо, щоб ця кореляція була якнайкращою в розвинутих ринках, розвинутих країн, просто ця, ну, трансмісія, вона працює дуже швидко. У нас вона працює довго, і у нас дійсно є слабкий трансмісійний механізм, над ним нам потрібно всім працювати. Так от, в умовах, коли у нас прогноз Національного банку щодо інфляції, а ми говоримо про інфляцію, якщо ми говоримо про наступний рік, то згідно прогнозу жовтневого Національного банку, у нас наступний рік 9,8 інфляція, і плюс у нас є величезний рівень ліквідності банківської системи, і це також є відповідний ризик, тобто для Національного банку надзвичайно важливо, щоб ці кошти, які сьогодні в переважній більшості до запитання були коштами строковими, і Нацбанк для цього дуже багато робить, і облікова ставка є одним із важелів, ну, цього механізму, щоб кошти, скажімо так, ну, ставки по депозитах, щоб людям чи там по ОВДП ставки, щоб достатньо були не на низькому рівні, щоб люди було вигідніше вкладати в депозити, тому що валютна стабільність, фінансова стабільність, макростабільність під час війни, вона дуже і дуже є важливою. Тому от цю політику Нацбанку, от коли дуже багато говорять, що там, ну, наприклад, що облікова ставка повинна бути там близько до інфляції, слухайте, друзі, це не працює на сьогодні, бо вони кажуть, от була близько до інфляції, тоді б банки активніше кредитували українську економіку, тому що є високий рівень ліквідності банківської системи, да, він є. Але якщо ми подивимося на структуру дохідності по кредитам, вибачте, структуру кредитної ставки, як вона визначається, там є три складових. Які ці три складові? Це монетарна складова, тобто, ну, інфляція, друга складова – це ризик банку, і третя складова – це, ну, прибуток, скажімо так, який хоче отримати банк. Так от, ми бачимо, що із трьох складових, це от тільки інфляція, одна з складових – це от облікова ставка, коли впливає, це на рівні інфляції. Друга складова – це ризик. Ми завжди ще, пам'ятаєте, до Великої війни у нас дуже багато було питань щодо того, як розвивається наше кредитування. Коли ви поспілкуєтеся з банками, то сьогодні банки говорять, наприклад, чому вони не кредитують, це фактор війни, Фактор захищеності прав кредиторів та інституту власності, наприклад. Тобто, тому ми тут? О, чутно, так?
Так, чуємо вас.
Да? Просто мені потелефонували. Тобто, далі судова система. Тобто, ці фактори сьогодні дуже сильно впливають на відсоткову ставку при кредитуванні. До речі, у мене є відповідний графік, я б навіть показав би, до речі, ну, давайте поки я буду говорити, чи буде тут видно, який показує про те, що коли в нас була облікова ставка 6%, кредитні ставки, вони не зменшувалися, і депозитні ставки, тобто вони не були там близькими до 6%. Тому що, <coughs> ну, давайте не буду довго шукати, потім, якщо треба, покажу. Тому що були інші ризики. І от для нас надзвичайно важливо все-таки працювати над цим. Зрозуміло, що, ну, над чим? Тобто над правовим середовищем, от простими словами, щоб ризики при кредитуванні були невисокими. І тоді економіка розвивається циклічно. До речі, питання високих ставок по кредитуванню, воно не тільки в нас, там, ну, дуже багато експертів можуть критикувати, але давайте розбиратися в суті проблеми. Тобто, і ми маємо розуміти, чим висока інфляція в багатьох країнах Східної Європи, наприклад, там також високі облікові ставки, також іде критика центральних банків щодо того, що, ну, для чого ви робите високу облікову ставку, тому що для нас і для центральних, у нас є мандат. У нас є три головні цілі щодо чому висока облікова. Тому що у нас перше – це цінова стабільність, і ну, це інфляція. Друга ціль – це фінансова стабільність, стабільність банківської системи. Третя ціль – це сприяння економічному зростанню за умови виконання першої і другої цілей. І от для Національного банку надзвичайно є важливість просто забезпечення з одного боку гармонійне виконання трьох цілей, а за економіку, ну, у нас це уряд. Тобто, якщо ми говоримо, і уряд на сьогодні також дуже багато робить, ми бачимо ці програми 5-7-9, є оселя, там розглядаються ще інші програми підтримки економіки. Але ще раз, війна. І сьогодні, під час війни, от коли я спілкуюся з банками, вони дуже, ну, сьогодні говорять про не рівень високої облікової ставки. Тобто банки в цілому, ще раз, не на пресу, не на мікрофон, тобто вони говорять, що в цілому вони погоджуються з жорсткою монетарною політикою Національного банку України. Але настане час, коли у нас буде і низька облікова ставка, коли у нас буде низька інфляція, коли у нас не буде, умовно, війни, і коли в нас буде, от ми ж йдемо в Європейський Союз, коли у нас буде ці питання пов'язані з захистом прав кредиторів, захистом прав власності, щоб у нас працювала судова, правоохоронна, митна система, як у Європі. І тоді дійсно у нас будуть відсоткові ставки, як у Європі. Ну, десь так коротко намагався відповісти.
Дякую, пане Василе, за ваші детальні відповіді. Я нагадаю, що ми говорили про фінансову стабільність з Василем Фурманом, членом Ради НБУ. А медіацентр Україна «Укрінформ» повернеться до роботи за півгодини. Будемо говорити про підсумки аграрного сезону та плани на наступний рік. Залишайтеся з нами.